На вас, як голову адміністрації. Я правильно розумію?
Е, тиск, не тиск,
Це прямий тиск.
тиск, не тиск, але хто ставив смітника, я свідком не був. Хто його приніс, хто його заніс, ну, мовно, да? Тому це більше до правоохоронних органів. Чи ця заява була зареєстрована на це, на цю акцію, не була, не знаю. Це правоохоронні органи, я думаю, оцінку зроблять. Інше питання в тому, що нам зараз хватило здорового глузду і не переступити межі. І це саме легше.
Василь Олексійович, скажіть вашу думку. Хто за цим стоїть? Ви знали про цей смітник?
Ні.
Як ви вважаєте, це правильно?
Ні, я категорично проти таких речей. Завжди був і завжди буду.
Але ви член самооборони.
Так. Рядовий член.
Рядовий член.
Так.
Вплинуть на керівника самооборони ви не змогли, щоб оцього не було.
Все, що я міг зробити, щоб розрулити цей конфлікт, я його зробив. В цивілізований спосіб. І ще раз кажу, до цього абсолютно не причетний і категорично проти такого способу вирішення питань. Олександр Павлович підтвердить, я це казав на самообороні, казав Рибачку і всім решті.
У нас був дзвінок з п'ятниці, тобто ми з Василем Олексійовичем вели переговори телефонічно про цю всю ситуацію, консультувалися.
Ну, хтось писав на цьому, що це для вас, так?
Члени самооборони принесли цей смітник. Можна вияснити, так як ви член самооборони, хто цим керує?
Будь ласка, ви зверніться до самооборони, ви так само, як і я, можете звернутися і все з'ясувати.
Ну ви ж член самооборони, я не член самооборони.
Так?
Я не можу запитати.
Я був у відпустці, планував три дні бути, але я спеціально вийшов з відпустки, для того, бо побачив, що ситуація така, що треба втручатися.
У вас самооборони ніхто нічого не повідомляє, кожен робить сам собі, як виходить. Тобто два чоловіки принесли смітник, і давайте будемо міняти прапори.
Я ще раз повторюю, це питання до самооборони.
Так ви ж ви є член самооборони.
Василь Олексійович, ви ще крім того і голова районної ради, так?
Саме так.
То ви що, не можете на хвилину так з ним говорити, як, ну, як голова районної ради?
Впливаю, і в тому числі сьогодні, щоб конфлікту не було.
Ми сьогодні дві сторони впливали, тобто, ну, якби говорили, що, що домовилися.
І Олександр Павлович підтвердить.
Про що говорили?
Ну ви усвідомлюєте, Василь Олексійович, що самооборона провокує цей конфлікт, і в цьому смітнику можете бути ви.
Що може бути?
Абсолютно з тим самим там писати на ньому, не писати.
Це погроза чи що, як розцінювати?
Це дивіться, по- поясню аргумент свій.
Зразу уточніть, будь ласка.
Е, ви були призначені головою районної ради двічі за участі фракції партії регіонів. Тобто, якщо в смітнику сидіть, то вам, так по великому рахунку. Як то тій людині, яка при партії регіонів очолювала районну раду. Тобто це вище посадове керівництво представництво. Ваше місце там би було б. Ми, наприклад, усвідомлюючи, що можна загострити ситуацію, от кидаючи у вас, ну, звичайно, ми прийшли в балаклавах, там, щоб, да, бо це вже кримінальна стаття і так далі. Тому подібне. Ми цього принципово не робили. Ми відмовились від цього зразу, тому що це В сьогоднішній ролі нашій були б ці хлопці самооборони. І вагітна ця жінка. Я б, чесно кажучи, в шоці. Прийшла людина знімати і е, ну, не усвідомлює, де вона, що вона. Це, це, це нещасний випадок просто міг би бути, не дай Бог. І це вони роблять, провокують нас. Ми приходимо, Пшеничний встає, каже, що це от, це вони спровокувати хочуть. Тобто ми. Тобто не ми принесли смітник, не ми написали для Бухала. І, Василь Олексійович, одне просте питання. Причина цього смітника, ви як член самооборони, голова районної ради, ви ж знаєте причину цього смітника. Тобто те, що здетонувало безпосередньо цю дію. В чому причина? В непродовженні контракту Кондрачуку е, Бухалом?
Е, Я думаю, що причина в неправомірних діях адміністрації по виданню розпорядження, тому що воно прийнято було в незаконний спосіб.
Це може визначити тільки суд.
Василь Олексійович, в мене таке питання про неправомірність.
Так.
Е, Людина, яка очолює е, сотню самооборони, два рази під в свій робочий час отут е, дуже за правду бореться. То тут як, як на рахунок правомірності?
Поставте, будь ласка, йому це запитання, добре?
Ні, чого я?
Василь Олексійович, так цікаво, ви весь час це питання до самооборони, поставте йому це питання.
Кожен відповідає за свої дії, Світлана Володимирівна.
От оцінити, оцінити розпорядження адміністрації замість суду, ви берете на себе відвагу.
Так.
Оцінити дії самооборони чи Пшеничного – ніяк. Ну то оцінюйте не тільки адміністрацію.
В робочий, в робочий час має кожен займатися своїми справами.
Я теж так думаю.
Правильно, я сьогодні була в музичній школі, можу вам довести до відома в час, коли Пшеничного мали бути уроки. Жодної заяви, щоб потім не було питань, що якась заміна була чи щось. Жодного лікарняного, нічого не було. Я говорила з директором. Він в робочий час сьогодні займався всіма цими речами.
А
Це про
Оцініть, дайте оцінку.
стосовно, пане Олеже, ваших е, слів, так, то о, я зараз не можу цього сказати, Олександр Павлович може підтвердити. Переступив межу хтось інший. І я повністю відповідаю за свої слова. Правильно, Олександр Павлович?
Угу.
І він це підтвердить.
Це хто?
Ну, прав, правильно, це
Всьому свій час.
Хто це хтось інший?
ви кажете про Олександра Павловича в такому якомусь, ніби він ваш підлеглий.
Ні.
Я так розумію, чи правильно, Олександр Павлович?
Депутат районної ради, колега по роботі.
Ні, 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 ні. Олеже, ну, тобто, місце має, ну, деяка інформація місце має правду.
Абсолютно ніяк.
Я це бачив, ну, тобто на власні очі, де що, де що, деякі речі.
Ну, дивіться, отако, по-простому. Ми, в принципі, там не вхожі в кабінети районної ради, районної влади. Спілкуємося, менше спілкуємося з Василем Олексійовичем, спілкуємося більше з вами.
Угу, угу.
От, е, в силу різних причин, звичайно. В силу того, що принаймні ви очолюєте ту виконавчу владу в районі. Але виходить, що для нас, от простих людей, які прийшли там, умовно кажучи, з вулиці, нехай навіть буде так.
Угу.
Ситуація, коли вас приводять як воєннопленного, десь звідкись приводять прямо під охороною, не знаю, і ця самооборона, що в дверях стає і так далі.
жінок пхає культура. От Віка заходить, можна
Ну,
Сьогодні їй ледве голову не розгатили.
сказати чемно, не пхає здоровий той лоб самооборони. Ми ж як не українці, ми одні одним не українці, і ви кажете, що в нас нема розколу. Як після цього завтра їм дружить?
Зайду, зайду.
Можна? Бо я, в принципі, не знаю, про що говорила, але хочу просто дещо сказати свою точку зору. Я напишу офіційну заяву до органів внутрішніх справ з приводу того, як сьогодні себе вела сотня самооборони. Оскільки погрожували розбити фотоапарат, ледве не прибили, перепрошую, дверима, дозволяють собі фізично не пропускати когось кудись в приміщення районної ради. Я не думаю, що це повноваження сотні самооборони. І Василь Олексійович, ви, як один із творців сотні, несете повну відповідальність за те, що відбувається в районі. Сьогодні, відклавши цілу купу справ, я тут не планувала цілий день бути. З ким я не говорю з людей з району, і кажу, що така от ситуація, мені всі кажуть, а їм що, зовсім нема чим зайнятися? Вони подуріли там чи що? Якщо ви вважаєте, що двадцять чоловік чи тридцять чоловік – це є громада району, ви дуже помиляєтесь. Люди оцінюють те, що відбувається, не тільки так, як, як здається Пшеничному, чи не тільки так, як здається вам. Люди оцінюють це зовсім по-іншому.
І не тільки так, як здається вам.
Я знаю, Василь Олексійович, але я ще...
Цілком логічно.
То хто спровокував сьогоднішню ситуацію?
Але я не беру на себе відповідальність від імені громади району щось там писати.
Ми?
А сотня самооборони саме так написала в п'ятницю. Громада Здолбунівського району. Так от вони не громада. Трошки, будь ласка, треба, щоб люди охололи.
Кілька обманутих людей з Довбиці – це далеко ще не громада. Я їх питаю, ви за що прийшли? Ви прийшли кидати бухала в смітник? Да. Ви, кажу, в цьому впевнені, переконані? Да. А причина? Ну, є причина. Вони не можуть її навіть сформулювати. Но вже бухало прийшли кидати. Що далі буде? Завтра прийдуть, хлопці кинуть вас в смітник. Післязавтра ще когось виберемо. Це ж ви розумієте, що ви провокуєте, будучи членом самооборони, ситуацію, яка може вийти з-під контроля, а відповідати буде Олександр Олександрович, який тут сидить біля нас.
Пане Олеже, я вам авторитетно заявляю, що як голова районної ради і як член сотні самооборони я роблю все можливе для того, щоб конструктивно вирішувати конфлікти. Не через смітники, не через погрози, там, не через статті в газеті, а суто конструктивним діловим підходом. Я це робив і буду робити. Да, може, не завжди вдається, бо не всі дослухаються до того, що я кажу. Це правда. І зрештою добре, що сьогодні зустріч така відбулася.
У мене ще таке от питання.
Якщо розмова буде конструктивною і надалі, тоді переконаний, що все буде нормально. Бо це шлях в нікуди.
Василь Отож, Василь Олексійович, питання, швидше до Олександра Олександровича питання.
Я думаю, ви це розумієте.
Те, що сьогодні відбувалось, агресія зашкалює. От я би хотіла, щоб ви тут серед цих присутніх сказали, ви бачили агресію з того боку і чи бачили ви агресію з цього боку? От скажіть, будь ласка.
Провокації з одного і з другого боку однозначно.
З другого боку назвіть, хто провокував. З цього боку, хто тут зараз присутній.
Один провокував той, що приніс смітник і з хати положив. Я підняв на уші і пожарку, і піврайділа.
Хто? А хто це?
Ну, хто виносив смітник, той його і приніс.
Ну ми ж не знаємо, що ми тут стояли цілий день.
Правильно ж? Я теж, я приїхав, смітник вже стояв. Так? А по-друге, провокація то, що хтось прийшов і перекинув той смітник. Оце з другого боку провокація.
Я не про те. Ви сьогодні були в кабінеті в Щавінського. Ви бачили, як зашкалювала агресія.
Да.
Було таке враження, що ще дві хвилини і кілька людей або мене, або Вікторію просто поб'ють. Ви просто стояли мовчки дивились.
Безпреділ, да, питань немає, але я для того туди і прийшов.
Це нормально?
Світлана Володимирівна, і коли я прийшов до Щавінського, то я все можливе зробив для того, щоб людей звідти забрати.
Ви почули, Василь Олексійович?
Це правда, Олександр Олександрович?
Ну так, я позвонив до голови районної ради, ми разом е, були там і, в принципі, разом ситуацію розрулили.
Але агресію самооборони хтось створив, хтось накрутив і хтось продовжує її накручувати, в тому числі вседозволеністю. Люди вирішили, що вони все можуть і на все мають право.
Да. Да. Я в мене теж простого волонтера складається таке враження, що я спочатку була в Здолбунівській самообороні. Ну коли я побачила, що їм не цікаво ні правда, ні люстрація, так як вона стосується всіх, їм цікаво просто зайняти ті місця, які для них хороші. І ми це побачимо на слідуючих виборах. І я вам хочу сказати, моє бачення як пересічної людини, вони так безпредельничають через те, що вони знають, що ви їх покриваєте. Це моє пряма, пряме враження.
Тому що якщо сьогодні в робочий час ви садите Юру Пшеничного в машину і з ним їдете в Рівне, ну що ще треба? З головою районної ради в робочий час людина їздить.
Для того, щоб врегулювати конфлікт, Сергій Леонідович, ви мене вибачте, я не поїхав, знаєте, відпочивати десь, якщо на те пішло Світлана Володимирівна.
Ви так, а він?
І він так само.
А без нього ніхто би не міг би поїхати.
Так він цей конфлікт провокує. Він провокує Пшеничний.
Так, даруйте.
Весь час і кругом.
Е, Пане Володимире, стосовно жовтої преси Орлова, то це всі знають, що він може писати і що буде писати, і чого, для чого він пише.
Я думаю, ми зараз не про те говоримо.
Бо він хоче йти на мера, ніхто це не секрет, і йому чи хтось обіцяв, не обіцяв, я не знаю, бо дарма так просто не активізовується, да, людина. Стосовно інших моментів, ну, тобто, чи це було проплачено, чи він сам це вислужується, ну, це, це на його совісті, це про нього висновки робити. Тому це об- є журналістська етика і журналістська об'єктивність, так що всі ми можемо висновки зробити з написаних статей. Да? Стосовно всього останнього півроку, яке мочилово йде в сторону Бухова і адміністрації.
І Тимощука з боку Здолбунівком і пана Тищенка. Я хочу сказати, шановні мої, Світлана Володимирівна і пане Олеже, це справа ваша, що ви пишете. Слава Богу, у вас є дар, пишіть на здоров'я, але будьте об'єктивними. Я стверджую, що частина інформації, яку ви подаєте в статтях, вона є упередженою. І є незаперечний тому факт.
Абсолютно е, підтримую вас, Василь Олексійович, в тому, що кожен має право на свою думку, а якісь, скажімо, моменти, де є наклеп чи елементи.